І хто тепер скаже, що Гарет Саутгейт щось не так робив, і його команда грала в не такий football? Якщо команда вдруге поспіль грає в фіналі чемпіонату Європи, то це чогось варте. І коли тренер знімає двох своїх лідерів наприкінці зустрічі і випускає зовсім молодого нападника і молодого півзахисника, я маю на увазі Палмера і Уоткінса, і ті е, створюють вирішальний гол і виводять свою команду в фінал, то цей тренер також щось відчуває. І скажімо так, що ця Англія вже виглядала значно краще, ніж в попередніх матчах. Вона більше володіла м'ячем, більше прагнула, несподівано пропустила на початку зустрічі, але потім відігралася, можна спорити стосовно пенальті, можна спорити стосовно офсайду у Уокера, але все ж перемога Англії.